Холодний осінній ранок 2010 року. Невелике містечко в Огайо. Житловий комплекс Cedar Brook Apartment стоїть в тиші, лише дощ барабанить по асфальту, а з вікон долинає запах тостів і кави. У квартирі 207 10-річна Вікторія Мартін, яку всі ніжно кликали Вікі, сидить за кухонним столом, малює квіти в зошиті з наклейками, мріє стати ветеринаром. Кімната наповнюється її сміхом, коли вона дивиться на свого улюбленого кота, але цього ранку сусіди почули не сміх, а тишу, яку розірвав тривожний стук у двері. Димові детектори зняті, двері відчинені, а ванна кімната приховує жах, який змусив навіть досвідчених детективів відвернутися. Що сталося з Вікторією Мартін? Хто залишив невідому ДНК на її тілі? І чому три суперечливі зізнання так і не привели до справжнього злочинця? Вітаю вас в новому епізоді нашого подкасту, де ми занурюємося в холодні справи, викрадення і нерозкриті таємниці, щоб знайти правду в павутині брехні. Сьогодні ми розповімо історію маленької дівчинки, чия доля сколихнула громаду і поставила під сумнів нашу систему правосуддя. Тож сідайте зручніше, зачиняйте двері і тримайте телефон поруч. Не вимикайте світло. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У квартирі 207 жила 10-річна Вікторія Мартін, або Вікі, єдина донька Мішель Мартін, 32-річної матері-одиначки. Вікі була світлою дитиною з великими мріями. Вона обожнювала тварин, особливо котів, мріяла стати ветеринаром, щоб рятувати безпритульних котів та собак. Її улюблений колір був зелений, і вона завжди носила зелену стрічку в волосі, яку їй подарувала бабуся Патриція. У старому зошиті з наклейками Вікі малювала котів з пухнастими хвостиками і записувала ідеї для майбутнього притулку. Сусіди згадували, Вікі була тихою, але її очі світилися, коли вона говорила про тварин. Вона могла годинами розповідати про кота, якого бачила в дворі. Мішель Мартін, мати Вікі, працювала прибиральницею в супермаркеті і ледь зводила кінці з кінцями. Її когнітивні здібності були обмежені, і це дуже ускладнювало життя. Вона часто плутала дати, забувала сплатити рахунки і могла різко кричати на Вікі за дрібниці, як от розлите молоко чи безлад в кімнаті. Сусіди чули сварки, іноді плач, але ніхто не вважав це чимось серйозним. Місіс Еліс, літня сусідка, казала, Мішель любила Вікі, але їй було важко. Вона завжди виглядала втомленою. У квартиру Мішель часто заходили гості.
такі як Фабіан Родрігес, її 35-річний бойфренд, який працював вантажником на складі. Фабіан здавався привітним, він приносив Вікі цукерки, іноді грав з нею в настільні ігри. Але сусіди помічали, що Вікі стала більш замкнутою після його появи. До них також приєднувалася Джесіка Торрес, 28-річна двоюрідна сестра Фабіана, яка час від часу ночувала в них квартирі, допомагаючи Мішель з господарством. Джесіка була імпульсивною, часто сперечалася з Мішель, але, здавалося, любила Вікі і дарувала їй дешеві браслети з бісеру. Життя Вікі не було простим. Вона часто залишалася сама, готуючи собі макарони і відкриваючи консерви, коли Мішель затримувалася на роботі. У школі Оук Гроув Вікі була старанною, але соромилася старого одягу і рідко розповідала про дім. Її вчителька міс Кларк згадувала, Вікі малювала тварин на полях в усіх зошитах. Вона казала, що хоче відкрити притулок, де кожна тварина матиме дім. Ця мрія стала її втечею від реальності, але реальність наздогнала її у найжахливіший спосіб. Ранок 15 жовтня 2010 року. Він почався з тривожного дзвінка в поліцію. Місіс Еліс, сусідка з квартири 205, зателефонувала о 7:30 ранку. Жінка була стривожена тим, що двері в квартиру 207 відчинені, і дивний запах тягнувся зсередини. «Я не бачила Вікі 2 дні», – сказала вона оператору. «Вона завжди гуляла у дворі, але цього тижня її не було. І цей запах, він не давав мені спокою». Поліція прибула до будинку за 20 хвилин. Детектив Джеймс Гармон, поліцейський з 20-річним досвідом, першим увійшов до квартири. Димові детектори були зняті зі стелі, згадував він. Це одразу насторожило. Потім я відчув запах, суміш гару, бензину і чогось металічного, що стискає горло. В маленькій ванній кімнаті, де зазвичай пахло шампунем, чекала сцена з кошмару. Стіни були вкриті кров'ю, що засохла темними плямами, ніби хтось намагався змити її, але не встиг. У ванні лежали обуглені останки, а повітря було важким від запаху паленої тканини і плоті. Судмедекспертиза встановила, останки належали Вікторії Мартін. Її тіло було жорстоко розчленоване, руки відрізані, серце, печінка відсутні, а сліди вогню вказували на спробу знищити докази. На підлозі лежала зелена стрічка Вікі, зім'ята і забруднена кров'ю. Сусіди згадували, що за 2 дні до цього чули крики, але припускали, що Мішель знову лає Вікі за безлад. Місіс Еліс, тремтячи, сказала поліції: «Я чула плач вночі, але подумала, що це через сварку. Якби я знала, я б увірвалася до них». Поліція негайно затримала 3 людей – Мішель Мартін, Фабіана Родрігеса та Джесіку Торрес. Їхні свідчення виявилися настільки суперечливими, що слідство загрузло в хаосі брехні і звинувачень.
Розслідування очолив детектив Джеймс Гармон, якого підтримала команда криміналістів на чолі з доктором Сарою Чен, експертом судової медицини. Перші години допитів виявили три різні історії, і всі вони суперечили одна іншій. Мішель Мартін, riдаючи, зізналася: «Я мала захистити її, я не зупинила їх». Вона стверджувала, що бачила, як Фабіан і Джесіка напали на Вікі, розчленували її тіло і спалили останки у ванні. Мішель шокувала слідчих, заявивши, що це не перший випадок, ніби Фабіан знущався вже з Вікі раніше, а вона просто сиділа і дивилася. «Я знала, що це неправильно, але не могла зупинити», сказала вона на записі, але її розповідь була непослідовною. Спочатку вона казала, що була вдома під час нападу, потім, що вийшла за продуктами і повернулася, коли все сталося. Плями крові у ванні не відповідали й опису її боротьби, а час, який вона вказала, не збігався зі свідченнями сусідів. Джесіка Торрес розповіла зовсім іншу історію. Вона була на межі істерики, кричала, що невідомий чоловік увірвався до квартири, коли Мішель і Фабіан були відсутні. «Він змусив мене прибрати кров», – ридала Джесіка, сказав, що позбавить мене життя, якщо я не допоможу. За її словами, цей чоловік напав на Вікі, позбавив її життя, розчленував і змусив Джесіку знищити докази, погрожуючи смертю. Під час очної ставки в поліцейській дільниці Джесіка накинулася на Мішель з криком: «Ти знаєш, що сталося, скажи правду!» Її емоції здавалися справжніми, але історія про незнайомця звучала неправдоподібно, адже ніхто з сусідів не бачив чужинця в комплексі. Фабіан Родрігес категорично заперечував причетність. «Я любив Вікі, як рідну доньку», – казав він, – «я б ніколи не заподіяв їй болю». Він стверджував, що повернувся додому, коли все вже сталося, і побачив кров у ванні. Фабіан звинуватив Джесіку в нападі на нього, коли він почав задавати питання і припустив, що Мішель з Джесікою змовилися, щоб зробити його цапом відбувайлом. «Вони хочуть повісити це на мене, але я не винен», – казав він, тримаючись спокійно, що викликало ще більше підозр в детективів. Ключовий поворот настав, коли криміналісти виявили частковий профіль чоловічої ДНК на останках Вікі. Ця ДНК не належала Фабіану і не збігалася з жодним записом в базі Кодіс. Доктор Сара Чен зазначила, невідома ДНК поставила під сумнів всі зізнання. Якщо Мішель казала правду про Фабіана і Джесіку, звідки взявся цей слід? І чому ніхто не згадав четвертого учасника? Сліди бензину в квартирі і зняті димові детектори вказували на сплановану спробу знищити докази. Але чий був план? Доктор Маркус Томпкінс, експерт з психології допитів, проаналізував 14-годинний допит Мішель і виявив тривожні ознаки потенційно хибного зізнання.
Мішель допитували без перерв. Вона виглядала виснаженою після 10 годин. Детективи пропонували їй сценарії, які вона згодом повторювала, додаючи деталі, яких не було раніше. Її задокументований низький IQ, близько 70, робив її вразливою до навіювання. Вона мала схильність догоджати авторитетам, що підтверджували соціальні працівники. Мішель демонструє класичні ознаки хибного зізнання, пояснив Томпкінс. Люди з когнітивними обмеженнями часто погоджуються з тим, що від них хочуть почути, особливо під тиском. Адвокат Мішель пізніше стверджував, вона хотіла бути корисною поліції. Після годин допиту вона почала вірити, що винна. Дослідження Innocence Project показують, що 25% неправомірних засуджень пов'язаних з хибними зізнаннями, особливо серед вразливих груп, як от люди з інтелектуальними обмеженнями. Слідство також виявило, що ванна була частково прибрана, хтось намагався змити кров, але залишив плями на плитці. Знайдені сліди бензину і обгоріла тканина в смітнику вказували на невдалу спробу знищити докази. Але жоден з підозрюваних не пояснив походження ДНК невідомого чоловіка, що залишило слідство в глухому куті. Судовий процес почався влітку 2012 року в окружному суді Огайо. Прокурорка Елена Васкес зіткнулася з безпрецедентно складною ситуацією. Три суперечливі зізнання, жодне з яких не підтверджувалося фізичними доказами, і невідома ДНК, що вказувала на можливого четвертого учасника. Обвинувачення вирішило не висувати звинувачення в позбавленні життя через брак доказів, що могли б точно вказати на винуватця. Натомість Мішель Мартін отримала 12 років за жорстоке поводження з дитиною і нездатність захистити Вікі. Фабіан Родрігес дістав 37,5 років за жорстоке поводження з дитиною і знищення доказів. Джесіка Торрес отримала 44 роки за жорстоке поводження, знищення доказів і перешкоджання слідству. Елена Васкес пояснила на прес-конференції: ми вірили, що ці люди причетні до трагедії Вікі, але докази не дозволили звинуватити їх в злочині. Ми не могли ризикувати помилковим засудженням, але для родини Вікі це було слабкою втіхою. Бабуся Патриція Мартін після суду сказала: мою онуку розчленували, спалили, а її серце вирізали, і ніхто не відповів за це. Хтось досі на волі. Сусіди і активісти організували мітинг, вимагаючи повного розслідування. Якщо ДНК є, чому її не шукають активніше? Питала місіс Еліс. Вікі заслужила правду.
Невідома ДНК залишалася в базі Кодіс, але збігів не було, і слідство зупинилося. Трагедія Вікі змінила Cedar Brook. Місцева школа Оук Гроув запровадила програму захисту дітей, де вчителі розповідали про безпеку і попереджали про незнайомців. Громада створила фонд імені Вікторії Мартін, який фінансує підтримку жертв насильств і допомагає дітям із неблагополучних сімей. Щороку в жовтні на Оук-стріт влаштовують меморіальний вечір. Запалюють зелені свічки, Вікін улюблений колір, і залишають зелені стрічки на деревах. Патриція Мартін, бабуся Вікі, щотижня відвідує її могилу на маленькому кладовищі на околиці міста, приносячи зелені стрічки й ромашки. Вікі любила тварин, згадує вона зі сльозами. Вона хотіла рятувати всіх котів і собак. Її життя було коротким, але вона заслужила на краще і в житті, і після. Місіс Еліс, яка досі звинувачує себе, додала: після Вікі ми втратили довіру. Кожен стукіт у двері тепер лякає. Ми не знаємо, хто може стояти за ними. Місцева громада також змінилася. Батьки стали пильнішими, а в Cedar Brook з'явився нічний патруль волонтерів. Але страх залишився. Місцевий житель містер Гарсія зізнався: ми думали, що знаємо своїх сусідів, але після Вікі я не впевнений, що можна комусь довіряти. Справа Вікі підняла серйозні питання про хибні зізнання. Мішель хотіла, щоб допит закінчився, стверджувала доктор Елейн Фестфілд, експертка з психології допитів. Тому Мішель почала повторювати те, що від неї хотіли почути. Це явище відоме як контамінація пам'яті, часто призводить до того, що люди беруть на себе провину за злочин, який не скоювали. Хто залишив невідому чоловічу ДНК на тілі Вікі? Чи був у квартирі четвертий учасник, якого приховували всі троє? Чи могла Мішель збрехати через страх або тиск детективів? Чому Джесіка так люто звинувачувала Мішель? І чому її історія про незнайомця не підтвердилася? І чи був Фабіан лише свідком, як стверджував, чи приховував щось більше? Невідома ДНК залишається в базі Кодіс, чекаючи збігу. Нові технології, як от генеалогічна ДНК, яка допомогла розкрити багато справ, дає надію, але часто працює проти слідчих. Детектив Гармон, який пішов на пенсію, слідкує за справою. Ми не закриваємо такі справи, каже він. Вікі заслужила на правду, і я вірю, що одного дня ми її знайдемо. Але чи вдасться це, коли ключові свідки сидять у в'язниці, а справжній винуватець, можливо, досі на волі? Історія Вікі Мартін – це не просто холодна справа. Це історія про дівчинку, яка мріяла рятувати тварин, любила зелений колір і малювала котів у старому зошиті. Це історія про недосконалість нашої системи правосуддя, де хибні зізнання можуть приховувати правду, а невідома ДНК залишає більше питань, ніж відповідей. Вікі стала символом боротьби за справедливість, але її трагедія нагадує нам, як легко система може підвести найвразливіших.
Що ви думаєте про цю історію? Чи вірите, що Мішель зізналася через страх? Чи може невідома ДНК привести до справжнього винуватця? Чи справедливе покарання Мішель, Фабіану і Джесіці? Пишіть свої думки в коментарях. Можливо, ваша теорія наблизить нас до правди. Дякуємо, що були з нами в цьому епізоді. Бережіть себе та близьких, тримайте двері зачиненими і залишайтеся допитливими. До зустрічі у новому епізоді.